Наскільки я розумію, за словами гостей, які в нас часто бувають тут у студії, за повідомленнями офіційними, лінія оборони українських силовиків на Сході вже досить потужна, і прориватися або робити якісь рухи в бік великої України для бойовиків надто складно на цей момент, але так само і українські військові кажуть, що дотримуються умов Мінського договору і стоять на власних позиціях, не обстрілюють, обстрілюють лише у відповідь. На вашу думку, виходить, це не сприяє вирішенню конфлікту? Але ж існує там, типу, ну, інший фронт, там санкції проти Путіна, падіння економічне.
Це фарс. Ви не розумієте, це фарс. Це великий фарс, який розігрується реваншистськими силами. Націоналістичний спротив, дивіться, є дві сили, які впливають на цей процес. З одного боку, це імперіалізм, оці апетити Росії, який повністю підтверджується і повністю йдуть за запитом російського соціуму. До прикладу, як вони всі відразу сприйняли, що Крим їх.
Ну, анексія Криму абсолютно позитивна була реакція з російського суспільства.
Абсолютно. І тому навіть зміщенням чи заміною Путіна не вирішиться це питання. Ви розумієте, це є імперські амбіції, і вони намагаються відновити свої території, і це підтримано суспільством. В переважній більшості, просто підтримано суспільством. Тому вони розширяються. І навіть не часів імперії, Російської імперії, часів Миколи, а, власне, більшовицької імперії, розумієте? І що ми тут бачимо, яку картину ми бачимо? Якраз в тих регіонах, куди зайшли сторіччя тому більшовики, в тих регіонах і зараз чиниться спротив. Почали з Грузії, а от використали давній конфлікт, зіграли на національних традиціях Вірменії, взяли їх, зробили своїми заручниками, яких в свій час більшовики заселили просто на території, взявши частину Азербайджану і частину Грузії. Використавши давню цю ворожнечу, вони зараз знову цю карту розіграли. І Азербайджан, і Грузія зараз в заморожених конфліктах. Вони використали Придністров'я, вони використовують, намагаються розхитати ситуацію в прибалтійських країнах, де якраз абсолютно неоднозначні настрої. Якщо ви згадаєте минуле сторіччя і так звану Велику Вітчизняну війну, то на наших теренах це якраз тільки українська повстанська армія і армія литовська, народна армія, лісові брати, це дві армії, які воювали на дві сторони, на два фронти.
Ви розумієте, зараз геополітично складається так ситуація, імперія розростається.
Ну і зараз вона відкусила, так би мовити, шматок від України і хоче заморозити для того, щоб далі продовжувати цей процес.
Вона відкусила,
Я правильно вас розумію?
процес буде продовжуватися однозначно. Ви розумієте, цей організм, якщо він не розростається, він починає цю енергію свою направлятися всередину, так? Тобто, якщо Росія не буде вести зовнішньої агресивної політики, то внутрішні їхні роздори, які ми бачимо на Сході, в Сибіру, на Кубані, вони врешті-решт її з'їдять саму.